Іване, просто по спині твоїй відчуваю, що ти задоволений свою, своїм виступом і, звичайно, по твоїй чарівній усмішці. Шановні тренери, Святослава, як гадаєте, українська пісня – запорука успіху?
Ні, не запорука, але гарно заспівана українська пісня, як зрештою гарно заспівана будь-яка інша пісня, запорука успіху. Сьогодні Іван заспівав дуже гарно.
Олег, зірковий тренер. Олеже, ми просимо вас коротко прокоментувати виступ Івана. Ну і, звичайно, питання. Українська пісня – ваш профільний жанр. Як вважаєте, це дає вам перевагу перед рештою тренерів?
Ну, це дає перевагу Іванові, тому що він мені сказав, я співатиму тільки буду, буду українські пісні, тобто він потрапив до правильної команди. І,
Бравий козак.
і в кулуарах, в кулуарах «Голосу країни» Іван Сяркевич – це перша людина, яка не переходить на російську мову ніколи.
А я хочу пер... Блез Малаба ніколи не переходить на російську.
І Блез Малаба. І Блез Малаба.
Я хочу посперечатися.
Так. Ні, ну це...
Дякую. Ну і, звичайно, якщо ви хочете підтримати Івана Сяркевича, надсилайте смс-повідомлення з цифрами нуль шість на номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять та телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім нуль шість. Не зволікайте, робіть це просто зараз. Попереду тільки два виступи команди Олега Скрипки, і ми будемо підбивати підсумки і обирати переможця. А це був Іван Сяркевич.